Вже з нами на прямому зв'язку має бути кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський. Пане Станіславе, слава Україні!
Героям слава!
Ну, дивіться, ми маємо з вами такий намір е, проаналізувати, чого чекати від Стамбулу, так би мовити, два нуль у двадцять п'ятому році. Представник Р Ф в ООН, нешанований глибоко Небензя, сказав, що Росія готова продовжувати і нарощувати бойові дії в Україні стільки, скільки буде потрібно. Тож питання, пане Станіславе, а для чого Стамбул два нуль, якщо Росія направду нічого не хоче змінити у своїй, так би мовити, поведінці? Як ви вважаєте?
Я не думаю, що Російська Федерація змінить цю поведінку, навіть якщо станеться, ну, дай Боже, щоб сталося так, щоб ми змогли витіснити Російську Федерацію з нашої землі, її ці полчища орд і тому подібне, але в будь-якому випадку повинні розуміти, що навряд чи ця країна зможе змінитися, ну, принаймні в оглядному майбутньому, враховуючи те, що за навіть не десятиліття, а століття, які вибудовувала Росія, скажімо так, свою політику щодо сусідніх народів і, перш за все, відносно українського, щоб можна було його підкорити, його поработити і, і, скажімо так, викорінити взагалі бажання, скажімо так, в українців засновувати свої державні утворення, то, вочевидь, ми, ми можемо припустити, що і в майбутньому Росія не зміниться, в якій би формі вона не була. Так, тут можемо припустити, що може бути повалено режим Владимира Путіна, може бути, скажімо так, якась певна лібералізація на якийсь недовгий період, але ми так само повинні чітко усвідомлювати, що ніколи не буває Росії, ніколи такої Росії не було в історії, щоб вона була, скажімо так, максимально лояльна до сусідніх народів, максимально по-партнерськи налаштованою і такою, яка би ратувала за подальше цивілізоване співробітництво. Тому ми це повинні усвідомлювати. А отже, як би не завершилися перемовини у Стамбулі, як би не завершилися перемовини в будь-якій іншій точці земної кулі, в будь-якому випадку українцям потрібно готуватися до того, що потрібно, що варто посилювати свої, своє військо, покращувати свої можливості, розбудовувати сильну міцну економіку і робити все можливе, щоб інтегруватися до західних альянсів, щоб, скажімо так, не допустити того, чого мріє Росія як задача мінімум, це щоб наша держава перебувала, ну, скажімо так, в своєрідній сірій зоні між Заходом та нею, а відтак, якщо вона буде сірою зоною, тоді вона, ну, скажімо так, більш, може бути більш легкою здобиччю, аніж те, якби ми приєдналися до західних альянсів. Тому тут потрібно в цьому напрямку, звісно, працювати, проводити реформи і Скажімо так, перш за все, ну, найголовніше потрібно, щоб це усвідомлювали наші громадяни такий варіант, тому що, від, очевидь, ми від Росії нікуди не подінемося від сусідства так чи інакше, але потрібно зробити це так, щоб Росія кілька разів подумала перед тим, як вона захоче, захотіла би повторити все те, що вона робить досі з дві тисячі чотирнадцятого року. Хоча насправді спроби агресії проти України мали місце і раніше, якщо беремо саме в період після розпаду Радянського Союзу. І ми чудово розуміємо, що насправді, скажімо так, незалежна Україна – це як більмо на оці для Росії, не лише для її владного режиму, а й взагалі для російського народу. Тому, мені здається, це варто усім чудово розуміти. Щодо очікування від Стамбулу, ну, у мене, скажімо так, особливо якихось надій на нього немає в контексті того, що це зможе наблизити хоча б якесь відносне перемир'я. Ми повинні усвідомити, що Російська Федерація використовує цю ситуацію на власну користь, використовує, скажімо так, бажання американського президента Дональда Трампа, ну, фактично будь-що наблизити цей мирний процес, реалізувати його і щоб втілився режим припинення вогню, ну, тому що він фактично на цьому будував передвиборчу кампанію і, зокрема, завдяки таким обіцянкам, як закінчення російсько-української війни за двадцять чотири години, він зміг вдруге очолити американську державу. Тож, я думаю, що Путін зараз буде розтягувати максимально для себе ці перемовини, буде, скажімо так, винаходити різні варіанти спільних документів, які буде так само анонсувати якісь зустрічі і тому подібне. Ну, принаймні, найближчі тижні, можливо, місяці. Йому потрібно, по-перше, це для того, щоб не були запроваджені санкції з боку Вашингтона. Ну, а, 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 а це по-перше. По-друге, щоб не були, щоб можна було просунутися на театрі бойових дій, тим паче зараз дуже багато говориться про можливі нові наступальні операції Росії, і особливо на, на найбільш критичних ділянках. А вже потім він може сісти за стіл перемовин. Чому ні? Російська економіка також вона потерпає, так само, як і воєнна машина. От, але він хот-, Путін хотів би, скажімо так, мати більш сильні позиції і таким чином фактично досягнути того, чого він хотів завжди. Це капітуляцію української держави, так само, як і капітуляції всього вільного світу.
Тобто, по суті, реальних перемовин варто очікувати десь середина осені, коли розмокне ґрунт, не буде можливості для оцих мотоцикл, мотоцикльних штурмів і важка техніка точно не піде. Десь тоді реально можна очікувати на предметні переговори. А станом на зараз це можна казати замилювання ока американцям і всім, хто далі вірить, що Росія велика могуча страна.
А, Ну, з великою долею імовірності, знову ж таки, ми не можемо виключати того, що все ж таки дійсно Путін зараз почне домовлятися, що він там, скажімо так, е, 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 привезе, його делегація Росії привезе до Стамбулу такий поміркований меморандум, там, де будуть враховані українські інтереси, бо більше він ще, там ще будуть ознайомлюватися з нашим документом і врахують наші побажання.
Угу.
Ну, у нас абсолютно адекватні побажання, і це ми всі чітко розуміємо, але я в це не дуже...
Я просто, хто не, хто не, хто не в курсі, я скажу, що наші побажання це е, про припинення вогню на суші, на морі, в небі та про його моніторинг міжнародними партнерами. Що вимагає Росія, там, ну, як мінімум чотири наші регіони, відсутність іноземних військ на території нашої країни, зменшення нашої армії, обороноздатності, що ще, ну і низку інших капітуляційних вимог, які, в принципі, вони просувають з двадцять другого року. А, і ще, очевидно, там скасування нібито утисків вірних та російськомовних.
Абсолютно вірно, і знову ж таки ми повинні розуміти, що це були вимоги, які ми знаємо, про які ми знаємо до сьогоднішнього дня. Ми досі не можемо достеменно знати, що саме передбачає оцей меморандум, чи дійсно він такий розписаний по пунктам, і там дійсно, і що дійсно він містить всі, всі ті хотілки, які хоче Кремль. Однак я хочу нагадати, що під час першого Стамбулу, ну, цьогоріч, першого цьогорічного Стамбулу, який відбувся шістнадцятого травня, коли е, зустрілися, ну, вперше за, за три роки українська та російська делегації напряму, <clears throat> то е, там же ж були погрози з боку того самого Мединського, що е, якщо ви не приймете наших умов, ті, які ми раніше пропонували, зокрема, е, ну, щодо закріплення за Росією тих областей, які були окуповані у двадцять другому році, то там вже погрожували і новими територіальними надбаннями. І, до речі, бачимо, що за ці кілька тижнів росіяни таки змогли просунутися на певних ділянках, і ми можемо говорити, наприклад, про такий важливий напрямок для Росії, як Сумська область. І, вочевидь, вже зараз можна говорити про те, що певні райони цієї області чи населені пункти вже контролюються російськими військами. Ось що, в принципі, ми, про що ми можемо говорити. Тобто підвищення вимог, посилення вимог від України. Тобто це вже, якщо ми говорили раніше про максималістські, то зараз вже можемо говорити про максималістський плюс певною мірою. Знову ж таки, це не однозначно, я не кажу, що однозначно буде а, саме так, але, ну, схоже на те, що дійсно Путін зараз, е, прикриваючись бажанням створити буферну зону в районі тої ж таки Сумської чи Харківської областей, і ми вже чули ці різні заяви від них, от він хотів би розширити свою присутність, залишається йому лише знову зібрати засідання Державної думи і якісь нові регіони, для, нові для себе регіони України приєднати. І потім казати, що дивіться, ми ж ми ж вас попереджали. Тобто тут небезпечний сценарій. Хоча я вбачаю, от, наприклад, оцей фактор розширення агресії за рахунок областей України, які Росія не внесла до своєї конституції, як предмет торгу. І нібито це компроміси будуть з боку Москви. Ну, дивіться, ну, навіщо боротися вам за ті області, які вже і так під нашим контролем, будуть казати росіяни. Можливо, це, це вони будуть говорити в Стамбулі другого червня. От, ми готові йти на компр... на територіальні компроміси, скажімо так, на якісь територіальні обміни, як вони можуть сказати, ну, ви, скаж... українці, не будете мати претензій до всіх тих чотирьох областей, плюс ще Автономна Республіка Крим. От, а, а ми виведемо свої війська, наприклад, з Харківської, Сумської, там ще зі шматочку, зі шматочка Миколаївської області. От, от такий може бути варіант того, що пропонуватиме Російська Федерація. Тобто це абсолютний фарс, це абсолютна підміна понять, і, на жаль, для нас е, це може спрацювати в Так, і може спрацювати в контексті Америка...
Ну, це небезпечний сценарій.
нашої співпраці з американською адміністрацією, зі Сполученими Штатами, в принципі, тому що тоді Трамп може гіпотетично сказати, ну дивіться, ну непоганий варіант, ну це ж угода нормальна, я ж роззнаюсь на угодах абсолютно все чітко і прозоро, я ж казав, що будуть якісь територіальні обміни, оце він і є, от росіяни забираються з тих областей, які вони, в які вони нещодавно зайшли, а натомість навіщо вам, українцям, боротися за, за ті області, які
За території, які є вписані в російську конституцію, так би мовити.
Так, це ж нібито вже все одно російська конституція вже передбачає. Вони, тим паче, пам'ятаю, хочу нагадати, що була інформація, що вони не можуть змінювати конституцію вже і в протилежний бік. Уже все це вже нібито вирішене питання, як вважають в Росії. А плюс ще вони можуть підмі... зробити підміну понять в контексті вільного судноплавства через Дніпро там і тому подібне. Ну, наприклад, вони заберуться з, з Миколаївської області, і кажуть, ось ми там трошки вам дали можливість кращих маневрів, там, чи з Південного Бугу, з річки Дніпро і тому подібне.
Як мінімум розблокували порти в Миколаївській області.
Ось так, ну і власне, отакі от мінімальні вони будуть робити нібито поступки зі свого боку, а е, Сполучені Штати це сприйматимуть, наприклад, як належне. І в кінці кінців е, ми побачимо на столі все те, на столі е, у, у місті Стамбул, от, що ми бачили, наприклад, у місті Стамбулі в дві тисячі двадцять другому році. Тобто ми виходимо знову на той самий варіант. Тому от Росія чому затягує, чому не робить імітацію процесу, процесу переговорів. І, власне, чому вона підвищує настільки ставки? Тобто вона хоче отримати бажане для себе, вона абсолютно не відступилася. Вона ж не каже, що ми вийдемо, наприклад, ну, з, пів, з південних областей, там, з Запорізької та Херсонської. Про це мова не йде. Зараз взагалі ця тема не піднімається. А, а питання нейтрального статусу України або позаблокового, тобто, щоб ми не могли інтегруватися, наприклад, до Північно-Атлантичного альянсу, це вже фактично стало як аксіомою якоюсь. Ось в чому проблема для нас всіх. Тобто нас все-таки
Але виходить, що це питання нашого статусу в НАТО, е, здається, що ледь не вирішено Сполученими Штатами Америки. Тому що якщо взяти останні заяви спецпредставника а, американського президента Кіта Келлога, то він сказав, що США визнають обґрунтованість вимог Росії щодо нерозширення НАТО і готові це обговорювати.
абсолютно,
Трамп готовий обговорити з Путіном питання нерозширення НАТО на схід, якщо це стане умовою завершення війни. Я вважаю це цілком обґрунтоване занепокоєння. Це питання Росія завжди ставила. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. І ми кажемо, добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес. На цю заяву вже відреагував, мені дуже сподобалася реакція глави ем зе ес Чехії пана Ліпавського, який сказав, що розширення НАТО відповідає інтересам безпеки Росії. Там, де Росія межує з країнами НАТО, війна не, війни немає. В інших регіонах є.
абсолютно вірно, я погоджуюсь з такою тезою, саме коли можна дивитися під...
Мені... Та-та, саме з тезою, я так розумію, глави ем зе ес Чехії.
Так, абсолютно вірно. Ну, тобто це абсолютно адекватно, коли говорити про те, що дійсно там, де є кордон, скажімо так, держави НАТО і Росія, там абсолютно немає ніяких конфліктів. Щоправда, були спроби у Росії розхитати такі країни. Ну, наприклад, говоримо про Естонію, якщо дві тисячі сьомий рік там були гібри... перші такі гібридні ата- атаки Російської Федерації на держави-члени, на, на державу-члена Альянсу і Європейського Союзу, коли була історія з бронзовим солдатом, тоді пам'ятаємо, тоді ціла, ціла низка було заворушень. Ну, в принципі, це от була як реакція Путіна на те, що, в принципі, вже колишня Радянська Республіка стала країною Заходу, західного світу. Ну і плюс ще ми пам'ятаємо, Росія здійснювала гібридні атаки, досі, досі здійснює, наприклад, на, в контексті штучно створеної міграційної кризи на, на кордоні з Польщею, Литвою, Латвією.
Так.
Ну і плюс там ще вони на, намагалися штурмувати кордони Фінляндії, там певними там варіантами, коли Фінляндія приєдналася до, до НАТО, але реальних бойових дій немає. Тобто все одно Російська Федерація не лізе в ті країни, які приєдналися до трансатлантичної системи безпеки. І мені здається, що тільки так, тільки член, тільки приєднання України до цієї системи, членство України в Північно-Атлантичному альянсі, а також в Європейському Союзі унеможливить майбутні конфлікти в Європі. Я і, в принципі, бачимо навіть по прикладу Західних Балкан. Чим більше ці країни інтегруються до західного світу, тим менше там якихось зіткнень. І це дуже контрастує з тими подіями такого трагічного характеру, які відбувалися в цьому регіоні у дев'яностих роках минулого століття.
Ну, але так виходить, як я вже казала, пане Станіславе, що НАТО, що Америка вирішила за всі країни Альянсу, тому що, як казав Келлог, Америка і ще чотири країни проти нашого вступу, всі інші тільки за. І здається, що Америка вирішила це питання за нас. Надиктоване при цьому ж Росією.
Ну, якщо Абсолютно, якщо, наприклад, ми, от, до речі, тут є і різниця між позицією Сполучених Штатів за адміністрації Джозефа Байдена і за адміністрації Дональда Трампа. Якщо за Байден, за Байдена так ми не бачили якихось таких аж значних позитивних сигналів щодо членства України в Альянсі, але там не говорилося про те, що Росія, що це якось на догоду Росії робиться. І більше того, вже останнім часом простежувалася зміна позиції Вашингтону за, в, в байденівський, скажімо так, період. І, в принципі, можна припустити, що за більш кращого розвитку подій, я не кажу саме за е, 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 політичні ситу-, політичну ситуацію в Штатах, а й взагалом в світі, то я не, не виключаю, що все-таки можна було дочекатися зеленого світла від американської адміністрації, і це своєю чергою дало би приклад тим країнам, які сумніваються в Європі. Ну, зрозуміло, який мав на увазі Кіт Келлог, це Угорщина, Словаччина, Німеччина, скоріше всього, і ще, напевно, якась країна, ну, зараз я б не назвав би, але я думаю, що ще знайдеться. Можливо, на... а, до речі, був і список із більшої кількості держав, тобто, але з якими можна було працювати. Тобто, якщо би захотіли е, саме Сполучені Штати Америки, якби не висловили бажання нас приєднати до цієї колективної е, системи безпеки, то я думаю, що е, всі інші би члени е, погодилися і було би, е, було б згода тридцяти двох країн. Наразі ми цього не бачимо, ба більше, от більш, скажімо так, лунають ці заяви, які нібито можуть, скажімо так, реалізувати оце, оце, оце припинення вогню. Але що буде натомість? Ну, наприклад, зупиняться бойові дії, і Україна, як ніхто, зацікавлена в цьому, які будуть гарантії безпеки нашої держави, як ми зможемо, скажімо так, почуватися впевненим, якщо все ж таки ми не будемо захищені колективно. Ну, на мій погляд, найбільш дієвою гарантією безпеки все ж таки це буде українське військо. Збройні сили України – це наш самий надійний, Захисник, надійний захисник від можливої нової агресії, але знову ж таки, чи будемо ми отримувати все необхідне для цього, чи буде Україна мати можливість сама виробляти все, що необхідно для нашого війська. І більше того, я хочу нагадати, що Путін раніше вимагав скорочення чисельності Збройних сил під час того ж таки Стамбулу у дві тисячі двадцять другому році. А хто його знає, чи він, що буде вписано зараз в меморандумі, чи буде там взагалі згадуватися українська армія. І отут важливий для нас момент, особливо якщо все ж таки Україна не зможе найближчим часом розраховувати на членство в Північно-Атлантичному альянсі. Тобто питань більше, ніж відповідей. Я думаю, що е, уже під час е, засідання в Стамбулі трошки більше привідкриється е, завіса щодо того, в якому напрямку е, рухатиметься е, оцей переговор, переговорний процес, і чи взагалі він матиме шанс на якийсь рух.
Ну, бачите, Reuters з посиланнями на три джерела серед російського високопоставленого політичного і військового естеблішменту говорить про те, що скорочення нашої чисельності наших військових теж є важливим, аби припинити війну, важливим пунктом.
Ну, власне, ну, власне, це нічого не змінюється.
Ну от, от ті всі вимоги, що ми пер... нічого не міняється, дні на календарі міняються хіба що, а в Росії одна й та сама мантра.
Ну, так.
Але тут цікавий ще цей момент, що в контексті, якщо ми маємо свою армію і, в принципі, десь вже налагодили, як не крути, але якесь своє виробництво, очевидно, що наші військові і наша армія – це найкращий наш союзник, навчені і готові нас захищати, і ми щиро їм дякуємо. Єдине, що аби кожен з нас долучився до цього процесу більш активніше, це вже інша історія. Але якщо говорити про НАТО, то, здається, американська е, влада, а саме адміністрація Дональда Трампа, підписала вирок війни Молдові і Грузії. Якщо не війни, так окупації. Тому що, як сказав Келех, не хочуть, розуміємо тривогу Росії, щоб не просувалися кордони НАТО на схід і щоб НАТО, членами НАТО не була як і Україна, так і Молдова і Грузія, перефразовуючи спецпосланника американського президента. І виходить так, якщо Грузія не буде в НАТО, якщо Молдова не буде в НАТО, то Росія розпочинає анексію цих територій. І можна різним варіантом. Ми бачимо, що зараз відбувається в Грузії, коли прийшла провладна проросійська влада, так, і Молдова, маючи оцей конфлікт Придністров'я, який теж може вибухнути. Тобто, по суті, вони підписали вирок війни.
Ну, взагалі дуже, дуже специфічна ситуація. От насправді це те, про що я говорив, що Російська Федерація збільшує свої вимоги. Е, от і ми, якщо ми навпаки ратували за те, щоб можна було дійти якогось консенсусу, ну, наприклад, під час умовного Стамбулу, умовного другого червня, ось, то насправді нічого не змінилося.
Так.
Росіяни е, постійно приїжджають з тими самим стосом паперів, плюс додаючи якісь нові вимоги, щоб таким чином, е, скажімо так, е, отримати знову ж таки те, те бажане, Про що Путін, напевне, що говорив у дві тисячі двадцять першому році. Він, от якраз, до речі, він тоді і вимагав, щоб НАТО не розширялося на схід, ба більше він ще й хотів, щоб ті країни, які приєдналися там після другого, після, перепрошую, холодної війни, вони там вийшли з Північно-Атлантичного альянсу, чи зменшили свою присутність, ну, принаймні в якихось військових аспектах і тому подібне. Тобто, тобто Путін надалі себе почуває себе досить непогано, виставляє вимоги, він його тішить, що американський президент надає йому таке, таке поле для маневру, і ось він, бачимо, використовує цю ситуацію так, як він її бачить для своїх власних цілей. І от питання, ну окей, за Україну вже обговорили багато, і Трамп уже давно дав зрозуміти, що Україні не бачити е, себе членом Альянсу, ну, як мінімум, поки Трамп перебуває при владі. А я думаю, що це може бути і більш віддалена перспектива. Ну, сподіваємося, що це не буде якось нас зобов'язувати вносити в Конституцію, що на цей нейтральний статус. Я навіть не уявляю, як Верховна Рада буде це підтримувати. Тому тим паче, що там передбачено навпаки е, наш проєвропейський, проєвроатлантичний вектор розвитку.
Напрямок розвитку.
Так, але от питання, а що тоді робити з Молдовою і Грузією? Їх хтось буде запитувати взагалі? Вони ж все ж таки незалежні держави. І так, Молдова, вона є нейтральною країною, вона не прагне членства в Північно-Атлантичному альянсі, лише в Європейському Союзі. Грузія, вона в Конституцію вписала обидва вектори розвитку, і навіть якщо ми там говоримо, що при владі грузинська мрія, але все одно потрібно їм тоді змінювати свій основний закон, якось, можливо, проводити якийсь референдум з цього приводу, спілкуватися з громадянами будь-яку, тому що це може так само мати наслідки і для самої влади, тому що грузини, я не думаю, що вони так просто це залишать. І загалом, як можна, скажімо так, за спинами, наприклад, цих держав, ну, вирішувати їхню, їхню долю.
Вирішувати їхнє майбутнє.
Тому що, так, ми говоримо зараз про переговорний процес, що стосується російсько-української війни, і в будь-якому випадку українська там делегація, ну, представники України будуть, і вони вже будуть вирішувати, ну, на що погоджуватися, а на що ні. А тоді варто долучити до цього процесу ще й такі країни, як мінімум Грузію і Молдову, хоча там говорить, дається зрозуміти, наприклад, що е, говориться взагалі про весь пострадянський простір, не, не, не рахуючи, наприклад, країн Балтійського регіону, але в будь-якому випадку. Ось. І знову ж таки питання, от ви вірно зазначили про вибори, згадали, які відбулися у Грузії минулого року, ми розуміємо, до чого це призвело. От, а незабаром ж мають бути відбутися вибори в Молдові у вересні місяці, вибори до парламенту. І чи не є це, скажімо так, можливістю все ж таки е, отримати реванш проросійських сил, і за це ратує Кремль. Ну, наприклад, якщо Майя Санду буде викликана на якийсь такий раунд перемовин, чи хтось із її представників, знову ж таки, це я моделюю ситуацію, воно може бути абсолютно по-іншому, але один із, ну, з огляду на от такі оці, е, е, ну, за таку інформацію, яка зараз є в відкритих джерелах, ми побачимо, що, що привезуть е, з, з, з Орди, от, то е, знову ж таки, от Майя Санду, ну, скажімо, умовно Майя Санду, ну, скаже, ну, розведе руками, ну, ми і так, в принципі, не планували до НАТО, ну, добре, ми ще якось погодимося на це, але, знову ж таки, тут Молдова може бути нейтральною, завтра вона може змінити свою конституцію.
Угу.
Я вважаю, що не можна примушувати держави зовні це робити. Це має вирішувати кожен народ самостійно, куди йому рухатися, куди рухатися держав, тим державам, громадянами якої ці, ці люди є. От, ось, то
Ну, бачите, пане Станіславе, тут прошу вибачення, що вас перебиваю, ми вкотре е, підтверджуємо тезу про те, що ми воюємо не просто за себе, першочергово, очевидно, ми стоїмо за себе, за своє майбутнє, але і за демократію та право кожної країни на, на свій розвиток.
абсолютно вірно, але виходить, що Путін хоче все це змінити. І, от, наприклад, той самий офіційний Кишинів до вересня місяця погодиться на такий, на таку ситуацію, ну, тоді що? Тоді програє партія Майї Санду на виборах і е, переможуть проросійські сили, а тоді вже не важливо буде, в якому напрямку рухатиметься Молдова е, на декларативному якомусь рівні.
Угу.
Тоді Російська Федерація, вона задіє свою агентурну е, мережу в цій країні і потім активізується те саме Придністров'я, Гагаузія так само вона має проросійський ухил. І тоді ми будемо бачити ще один, скажімо так, проросійський анклав біля своїх кордонів, і що, вочевидь, ще більш затруднятиме Україні нормальне існування як незалежної держави. Ось такі наміри Путіна і гібридного, і негібридного характеру.
Пане Станіславе, дякую вам, дякую за цікаву розмову. Нагадаю, з нами був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.
Спасибі вам.
Пане Станіславе, бажаю спокійного вечора і кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.